Ремінісценція на вірш Тараса Григоровича Шевченка «Садок вишневий коло хати». Діалог з класиком Тарасом Григоровичем Шевченком. Вірш «Воля». Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають, ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Весняна музика казкова нам смуток знову принесла, із мальвами вже проросла, солдат звертається до Бога, і бій ведеться проти зла. Єдина, вільна, незалежна країна миру та добра була, та лютая війна. Здолати волю України прийшла московськая орда. У супровід брехні зі смертю катують, знищують, цькують, століттями з нас крові п'ють. Та їм не взяти нашу землю і нашу волю не зігнуть. Народ, що бореться віками, не відчуває біль та страх, лиш слово воля на устах. Диявол живиться гріхами, та скоро прийде його крах.